Добрий ранок, дорогі брати та сестри. Сьогодні я хочу поділитися посланням апостола Юди, який, попри свій короткий обсяг, несе велику мудрість і турботу про церкву. Юди, перший розділ, третій вірш, написано: «Улюблені, докладаючи всі старання, щоби писати вам про наше спільне спасіння, я визнав за необхідне написати вам, заохочуючи вас боротися за віру одного разу передану святим». Після зради ім'я Юди для багатьох стало прозивним, тож апостоли називали іншого апостола Юду не Іскаріот чи Яковлев. Він добре знав Ісуса Христа і мав із ним родинний зв'язок через Йосипа. У своєму короткому посланні, так само як і інші апостоли, Юда дбає про чистоту церкви. Він показує, як відокремлювати людей душевних від духовних і закликає спасати їх зі страхом, немов би викидаючи з вогню, кажучи: інших спасайте, вириваючи з вогню, а ще до інших будьте милосердними, зі страхом, відчувайте ненависть навіть до одягу, опоганеного тілом. А щоб не піддатися спокусам, які можуть нести нечистиві люди в церкві, апостол радить: ви ж, улюблені, збудовуйте себе вашою найсвятішою вірою, моліться у Святому Дусі, зберігайте себе в Божій любові, очікуючи милості нашого Господа Ісуса Христа для вічного життя. Нехай ці слова спонукають нас до духовної сили та чистоти, і нехай Господь благословить вас на шляху до вічного життя, оберігаючи вас від усіх спокус.